У фандомі FNAF є багато версій того, чому деякі аніматроніки нападають на людей. Сьогодні я повідаю вам справжні причини цього. Підписуйтеся на мій YouTube і TikTok канал, а також підпишіться на мого друга, усі посилання у шапці профілю. Гарного перегляду. Очевидно, почнемо з FNAF 1. І багато хто повірив словам Фонгая, що роботи атакують нас через те, що ми для аніматроніків виглядаємо як ендоскелет, але це просто міф і вигадка від Фонгая. У книзі «За тиждень до» нам розкрили його, і в ній він часто намагався логічно пояснити містику. Також він не тупий, він не став би говорити, що аніматроніки одержимі. Переходимо до FNAF 2. І якщо з візередами все зрозуміло, тут причина та ж сама, то з іграшками все складніше. Хтось думає, що вони були взламані, хтось, що їх система дала збій, але у мене є краща версія: іграшкові аніматроніки одержимі, це дуже легко довести, у міні-грі «Врятуй їх» можна побачити декілька різних тіл, і головна деталь — це те, що ми граємо за зламаного Фредді, тобто це була друга хвиля вбивств, у фандомі це прозвали ці Dead Children Incident. Це тема для іншого відео, тому якщо ви наберете 3 лайки, я піду робити про це відео. А тепер перейдемо до FNAF 3, ну тут все очевидно, Спрінгтрап — це Афтон, а фантоми — галюцинації. Переходимо до FNAF 4, і тут є деякі деталі, які можуть змінити ваш погляд на цю гру. Ці кошмари не просто сон, а особисте пекло Майкла, з чого я це взяв? Все дуже просто, у файлах FNAF 4 кошмар названий як Тінь Фредді, тобто тінь Фредді мучив Майкла, ця тема дуже добре розкрита у фрайтах, такі твори як «Підійди ближче», «Потанцюй зі мною», «Темний птах» і так далі. Тепер FNAF Sister Location, тут усе доволі просто, фантайми запрограмовані на вбивство, але є одна дуже цікава для мене деталь, чому фантайми нападають, якщо ми потрібні їм, можливо, це через те, що вони не можуть піти проти своєї програми. У FNAF FFPS просто збірник інших ігор, обидва фантайми через програму і віру, про Афтона я теж казав, а маріонетка банально не знала, що Афтон на цей момент був скраптрапом. У FNAF Uken відбувається пекло Афтона, яке створив Ендрю. У двох Help Wanted атака роботів пов'язана з тим, що головні герої грають у міні-ігри. У FNAF Security Breach аніматроніки взламані міміком, а DJ Music Man атакує через зламаний режим вишибали. У FNAF IP Піт Бонні є агонією події MC, тому він і агресивний. У секреті міміка мімік і не атакує по суті, а просто імітує те, що він бачив. На цьому все. Я подумав об'єднувати невеликі відео у одне велике. Як вам ця ідея? Пишіть свої думки у коментарях. Всім гарного настрою!